2 тижні часу. Саме скільки я не бачив свою BMW, яка приїхала з Америки. Що там змінилося? Що ми до неї вже доробили? Скільки буде коштувати ремонт і які запчастини вже приїхали? Про це я вам розкажу в сьогоднішньому відео. Того, як завжди, робіть собі бутерброди, заварюйте чайок, ну і погнали. Пим. І так, ми 2 тижні не бачили машинку, того зараз заходимо в цей гараж і подивимось, як вона змінилася. За цей час вже дуже багато всього робилося, багато чого замовлялося. А машинка <laughs> як була, так і лишилася. Поки що по машині насправді ще нічого майже не робили, того що замовляли запчастини. І того пройшло скільки? 2 тижні. Я тепер знову біля машини. На 200 з копійками тисяч гривень закуплено запчастин, ще на 200 тисяч обвісів. Ідемо це все зараз розпаковувати.
Камеру вирубай нахуй.
В загальному за цих 2 тижні дуже багато було роботи, яка не відчувалася фізично. Що це означає? Замовлення запчастин. Тому, відповідно, весь цей час відбувалося замовлення, пошук запчастин, і вони вже приїхали. Того давайте йдемо розпаковувати. Ну що ж, любі друзі, дорога родина, ми позамовляли запчастин на 200 з хером тисяч. Щось доїхало, щось ще не доїхало. Того давайте будемо розбиратися, що тут є в загальному і, ну, що потрібно було міняти в цій машині. Погнали! Я зразу вам скажу, що половина з тих запчастин, скоріш за все, я не знаю, як називається, того буду просто показувати, що ми міняємо. Побачите щось знайоме, ставте лайк. По-перше, дуже багато всяких отаких от пластмасок. Я так розумію, що ця історія досить дорога, але її треба. І це оригінальна штука, все що має бути, правильно? Пише BMW. BMW. Будемо вірити, що пише. Далі, з такого цікавого, це радіатор. Це штука, від якої зараз залежить, щоб ми заводили машину. Вона і так заводиться, але може піти мотор ну, може не завестися. <laughs> Це радіатор активного охолодження. Якщо я говорю якусь херню, просто махайте головою і вірте мені. Капець, просто реально, ну, отаке. Ну, ніби таке враження, ніби хтось, знаєш, викинув на дворі, забув, а це 1500 гривень. Unpacking тепер коробочок від Діда Мороза. Отака от історія, йоп мать. Ну це, я думаю, дороге. Це, я думаю, десь тисяч 5-6, да? Більше? Ця за***па коштує дорожче. Пішло воно.
13 360.
13, мать його, тисяч! Йоп твою мать! За оцю упу! Ну, хоч упакували гарно. О, це на крило X5M Competition, щоб ви не забули, що в мене за машина. Я не матюкаюсь, йобаний ти сир.
18 700.
18, мать його, тисяч! Я міг ту херню разом з цією продати і купити айфон. А чого ви мені не сказали? Я би китайське це все нахрен позамовляв і все. Ні, тільки оригінал. А ти мені кажеш, що я кепку дорогу купив? Та хуйня 18 тисяч. Я її на голові не поношу, ніхто навіть не буде знати. Ну, а це вже якісь конструкції, які, так я розумію, варилися вручну, так?
Це оригінал.
Ти піз...
24 тисячі! Нормальний апдейт? Стоп, ну серйозно, 24 тисячі? За оце? BMW, візьміть мене до себе на роботу. Якщо ви такою халтурою приймаєте, я буду ваш найкращий працівник. За 24 тисячі BMW ви не то що охреніли, ви ***нулися. Важливий момент, про який я задумався, і треба ваша порада. Яку страховку вибрати? Чи просту автоцивілку, чи каско, чи окремо ще від військових наслідків. Я пішов розбиратися, які є страховки, і зрозумів, що найзручніше, що є, це Polis.ua, тому що ви заходите на сайт і вибираєте будь-яку страховку, яку вам потрібно від будь-якої компанії, і там же ж за декілька хвилин можете оформити її на себе. І що найголовніше, страховка на Polis.ua дешевша, ніж би ви прийшли фізично в страхову компанію, і там же ж в цій страховій компанії взяли собі страховку. Так, а скільки буде коштувати страховка? Там є калькулятор. На Polis.ua ви знайдете віконечко, в якому ви зможете ввести номер своєї тачки, і сайт вам порахує ціну страховки і розпише всі варіанти, де можна її взяти, де краще, де гірше. Ви просто зможете порівняти і вибрати страхову компанію, яка підійде вам. Якщо ви вирішили поїхати на відпочинок за кордон, вам потрібна буде зелена карта і туристичне страхування. На Polis.ua ви знайдете це також, тому що там є все: страхування життя, страхування машини, каско, від шахедів навіть є страхування. Коротше, все, що тільки можна застрахувати, є на Polis.ua. Ну і найбільший плюс, що вам не потрібно нікуди йти, не треба нічого роздруковувати, до хрена файлів, папок і так далі. Що ви це просто зробили онлайн, і страховку маєте так само онлайн. Просто показали, вуаля. Ну і найприємніше, за промокодом Душенко ви отримуєте мінус 30% на покупку страховки. Тому залітайте в опис під відео за посиланням, вводіть мій промокод, економте і страхуйтесь. Ну а ми переходимо до відео. Ці та інші запчастини були замовлені за тиждень, відповідно до сьогодні, щоб все гарно зібрали, прийшли. Список вам отут вставляю, можете поставити на стоп, подивитися ціни, що скільки коштувало. Там щось 215 тисяч гривень, плюс-мінус кілометр. А тепер йду показувати обвіс. Ви спокійно можете сказати: Назар, ти що, охренів чи що? Брати китайський бампер? Фу! Всю машину ми збираємо тільки в оригінальні запчастини. Але саме обвіс я вирішив скомбінувати, тому що насправді не дуже бачу сенсу з бампера, який коштує новий 6 тисяч доларів. Того бампер я вирішив вибрати найякісніший, який є з Тайваню, і поставити його. І так, тепер друга частина розпаковки всієї. То вся історія була оригінальна, а тут речі, які я вирішив, що можна взяти не оригінальні. Давайте для початку, для розуміння. Я шукав повністю оригінальну рестайлінгову морду. І ціна такої історії 23 тисячі доларів. Як на мене, бампер – це та історія, який є розхідником. І за нього окремо платити там 6 тисяч доларів не найкраща історія. Того я вирішив, все, що тут, можна дозволити собі взяти Тайвань. Якісне, непогане, але виправдовуватись я не буду. Коротше, якась історія на бампер, і чесно вам скажу, у мене таке враження, що вона зроблена покраще, ніж оригінал. <laughs> З того, що ми розпаковували. Фари, як ви зрозуміли, я беру оригінал, а не Тайвань. Задні стопи ми будемо ставити Тайвань. Того що Ну, на стопи, якщо чесно, сенсу оригіналу не бачу за 100 тисяч гривень. Так, тепер дістаємо найголовніше. Бампер. Оба! Сказали непоганий. 3 тисячі доларів весь обвіс чи 6 тисяч доларів тільки за бампер. А це що таке? А, стоп! Чисто оця історія, яка коштувала 18 тисяч гривень, тут йде вже разом з цим. Ну і решіточка. Це важлива історія. Це вже як вершина всього. Хопс. <clears throat> Отака от решіточка. І, до речі, у хлопців так само є цих обвісів дуже багато на різні інші машини. Я обов'язково вам покажу ще кермо, яке я собі взяв. І від мене знижечка для вас буде 10%. MBA Restyling. Залишаю посиланнячко в описі до відео. Заходіть, кажіть, на яку вам машину треба, що вам треба, вони вам знайдуть все. І так, диски. Ви скажете, що це, бляха, таке за зрада? Чого тут диск від Audi? Того, що машину треба було поставити на колеса, щоб кудись їхати, а диски я забрав в Київ для того, щоб там їх зараз зустріти. Будемо їх попробувати випрямляти, той диск, що ми знайшли в багажнику, малювати і ставити резину вибирати. Того давайте перенесемося в Київ і зробимо цю всю історію.
Отак от.
І так, вирішив я робити диски в чорний. Ось так вони виглядають, через те, що ми не знаємо, що до кінця, який буде колір самої тачки. Того виглядає диск наразі ось так. Зараз будемо ставити резину. Вирішили ставити резину Michelin, того що якщо б я поставив якусь Йокогаму, я думаю, мені було б нормально, але всі б мене засрали в коментах. Зараз це все ставимо і їдемо у Львів, будемо ставити вже цю всю історію на машину разом з обвісом. О, тут на мене виглядає гарно. Коротше, резину взяв мішку, як мені всі казали, бери, бери, бери. З плюсів вона була у колеги, йому вже не треба було, 2000 кілометрів наїздила, він мені продав за хорошою знижкою, бо коштує воно там 70-75 тисяч ново, мені вийшло в 60. До речі, про стопи. Мені вони дуже сильно подобаються, тому я вирішив їх поміняти. І насправді я не думав, що воно так сильно буде виглядати. Стопи. Ці я буду, відповідно, продавати оригінальні і будемо ставити оці. Зараз дуже хочеться вже це поміняти і подивитися, як воно буде виглядати. І так, вгадайте з трьох раз, чого тут не стає. Правильно, решітки BMW X5M Competition. Ну і окрім неї ще бампера, фар і всього іншого, але це не так важливо. Головне, щоб не забували, що це за машина. А тепер заносимо молоду.
Ну от, плюс-мінус кілометр. Ну, коротше, і так ви вже забагато побачили, далі треба платити гроші. Ви знаєте, як з молодою відбувається. Ну, наразі виглядає отак. Оце то, що можна наразі побачити. Та ходіть до мене, там вон камера є.
Ні, то не
Я вам потім корову буду пасти. Та ходіть і розкажіть, мені дуже цікаво, що ви цей.
треба мені, тому не купляю.
Це на газу якась Тесла, чи що це?
Рихтовка йде.
А, це ви рихтуєте так? Це сварочний апарат. Борщ пробували варити на ньому чи?
Пробували, не вийшло.
Не вийшло? І що? Це ви отут чвертку цілу уварюєте? І що, і воно після цього буде нормально їздити?
Ще ліпше, як нова.
Та? Ха-ха! А ви, до речі, щось з моєю машиною робите чи ні? Чи ви до того не цей? То ви будете робити? Ну, шеф, дивіться, треба, аби воно файно було. Бо знаєте, я до вас потім приїду, а як я буду їздити корову вам пасти?
Все буде нормально. Ми ще гуси купимо.
Ой, то вже наступну машину як привезу. Дивіться, я як бачу, як ви то все файно варите, то я вам довіряю машину.
Я радий, що ви мені.
У вас дуже чесні очі. Коротше, поставили новий радіатор, поміняли антифриз, то можна буде зараз робити перший запуск і згадати. 2 тижні я не чув, як воно звучить, і оці емоції. Ах, яка ж скотина. Ще американським повітрям пахне. Наступний крок нашої історії – знімаємо дверки. Якщо ви скажете, нахрена, вони ж нормальні, я нагадую, що ми робимо машину в рестайлінг. І пороги будуть інші. Вони зараз мають приїхати, того для того, щоб все підготувати, ми знімаємо двері, щоб акуратно зняти пороги. Знімаємо пороги, віддаємо наші намалювання і ставимо нові рестайлінгові. Це отой, який має бути в рестайлінгу, це до рестайлінговий поріг. І ви мене спитаєте справедливо, Назар, яка різниця? А я вам скажу, я сам не знаю. <laughs> Того, що ми отак їх порівняли, вже зняли оригінал, і виявляється, що вони ідентичні. Важливо, щоб ви розуміли, коли замовляли машину з Америки, що так, дуже великий плюс, що ви економите гроші, але завжди є дуже багато нюансів, на яких ви можете попектися. Я людина, яка хотіла вам показати весь цей процес, яка сама занурена в ремонт своєї машини, і воно для мене так виглядає. Я впевнений, що якщо людина замовляє собі машину з Америки і саме просто дає кеш і каже, дивіться, замовте, дайте мені готову машину, цього не відчуває, того, що цим всім, в принципі, займається компанія, яка мені везла машину, і в них ці всі проблеми. І я <laughs> відчув цей головний біль разом з ними. Того наступний раз, якщо я буду замовляти машину не під проект, я просто дам гроші і хочу забрати готову машину. Все, я не хочу в це все вникати. Обов'язково в коментарях напишіть, що би ви хотіли, щоб я детальніше розібрав, що по саме зборці машини і так далі показати. І пам'ятайте, що в наступному відео машина вже має бути готова. Так ще без детейлінгу, так без плівки, без тюнінгу, але я на ній вперше поїду. Того обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити нове відео. Ну і я дуже дякую за вашу підтримку отам всюди внизу. Ну а ми зустрінемось, коли вийде нове відео. Па!